Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучається до нашого ефіру. Пані Наталії, бажаємо здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, як минула ніч в, на півдні нашої країни?
На жаль, ніч має традиційні ознаки обстрілів Миколаївщини. Це вже така негативна, але все-таки ворожа традиція. Вони продовжують тиснути на миколаївців і бити по них, в тому числі з застосуванням реактивних систем залпового вогню. Цієї ночі знов був, був обстріл кількох районів міста. На жаль, є інформація і про постраждалих вже. Знову ми знаємо, що влучають в об'єкти соціальної інфраструктури, віялове таке ураження по місту, і в тому числі із застосуванням, нетиповим застосуванням систем зенітно-ракетних С триста.
Скажіть, будь ласка, інтенсивність боїв в східній оперативній зоні, вона зменшується. Про південь це можна говорити чи ні? Тенденція там останніх тижнів, вона незмінна абсолютно.
На півдні триває все ж таки контрбатарейна боротьба, і це як основний метод зараз протистояння, зокрема із застосуванням авіації. Час від часу ворожа авіація завдає удару, зокрема і по тих позиціях, де ми вже вивільнили території і зачистили, і укріплюємо свої позиції. Вони намагаються тиснути таким чином і на наш особовий склад. Ми завдаємо ударів на, у відповідь, і те, що ми тримаємо під вогневим контролем певні напрямки окупованої ними території, їх дуже нервує, і тому саме такий метод боротьби зараз в пріоритеті. Дистанційно на великих відстанях вони намагаються гатити по тих територіях, які для нас є глибоко тиловими.
Так.
Ви говорите про контрбатарейну е, боротьбу. А чи можемо ми фіксувати, що росіяни все більше і більше стягують техніки і, можливо, обмінюючись інформацією з колегами з інших напрямків, які відповідають за інші напрямки, що таки дійсно йде перекидання, про що неодноразово говорили в нашому ефірі експерти, зі сходу на південь російської техніки і, і, і бойових груп,
Є певний маневр,
Російської
бойових груп?
і ми його спостерігаємо, тому однозначно зауважити, для чого це робиться, ну, це дуже неправильна справа, тому що ми розуміємо, що можуть бути різні провокації, ми розуміємо, що можуть бути накопичення сил для утримання оборони, а також не виключаємо, що вони намагатимуться зробити якийсь певний прорив.
техніки, да.
Цьому свідчить і те, що напередодні Три напрямки, три групи ворожих намагалися провідати, розвідати напрямок, який вони собі обрали як пріоритетний для спроби провести такий прорив і посунути нас з наших позицій. Але зазнали втрат, до десяти рашистів було знищено і чотири одиниці броньованої техніки, і вони були змушені ретируватися на свої ж позиції.
У понеділок вранці Збройні сили України повідомляли про те, що ударили по залізничному ешелону з технікою в Брильовці Херсонської області. Тобто, зважаючи на те, що у ворога цей процес розвантаження, він абсолютно не технологічний, не за сучасними стандартами НАТО, а все відбувається вручну. Тобто ми правильно розуміємо, що Збройні сили мають час дізнатися про це і вдарити точково там, де приходить нова техніка, яка збирається нищити українську землю.
Так, ми відстежуємо ці процеси і маємо практику е, спілкування, і в тому числі і з рухом спротиву, який потужний досить на Херсонщині. Отримавши інформацію, можемо реалізувати свій ракетно-артилерійський потенціал і, звісно, спираючись на ті технології, які використовує ворог, розрахувати максимально руйнівну силу таких ударів, тому що на цьому залізничному ешелоні перевозилась і техніка, і жива сила, і боєкомплект. Тому правильне влучання забезпечило максимальне ураження з подальшою детонацією і пожежами.
Тобто, в принципі, ми можемо говорити про те, що Збройні сили, до цього був удар по Скадовську, але це не в колі бачення, не в радіусі «Хаймарс», тобто це була інша зброя Збройних сил України. Тобто ми регулярно можемо громити ешелони з технікою рашистів.
Ми тримаємо дійсно той самий вогневий контроль, про який кажемо. Це означає, що різні види озброєння, якими ми забезпечені, застосовуються на різних напрямках відповідно до доцільності. Так.
Угу.
Угу.
Пані Наталії, окупанти обстріляли зі смерчів градів Зеленодольську ТЕС. Чи можете докладніше розповісти про це?
Ми бачимо, що цей напрямок теж має певний пріоритет останніми днями у ворога, тому що це інший бік водосховища і це порушення тої самої мирної структури і розуміння захищеності іншого регіону. Це їх практика психологічного тиску, і тим часом, влучаючи в такі стратегічні і критичні об'єкти інфраструктури, вони намагаються забезпечити максимальний тиск. Поки що відомо про руйнування кількох будівель без критичних втрат.
Угу.
Ну і також була інформація про те, що окупанти обстріляли евакуаційний транспорт. Що ви могли порадити цивільним, які хочуть зараз покинути небезпечні регіони?
Безпосередньо відштовхуючись від цієї ситуації, пані Наталія, тобто варто боятися, тому що ворогу не можна довіряти, чи все-таки ви рекомендуєте попри це, попри все виїжджати, як напередодні, там за кілька тижнів до цього говорила Ірина Верещук?
Ми продовжуємо говорити про Ми продовжуємо говорити про необхідність евакуації, але з огляду на те, наскільки це безпечно і який напрямок для людей буде більш безпечним. Тому що ми знаємо, що з тимчасово окупованої Херсонщини перекриті всі виїзди, крім напрямку у тимчасово окупований Крим, і залишалась така дорога життя в напрямку Василівки на Запоріжжя. Але те саме, що відбулося, це обстріл евакуаційного мікроавтобусу, це практика, на жаль, практика окупантів, яку, які не дотримуються ніяких правил і норм ведення війни і застосовують такі речі. Ми пам'ятаємо про те, як вони спрямовували свого часу евакуаційні автомобілі на мінні поля і так само потім обстрілювали ці машини. Тому довіряти окупантам не можна, але спробувати варто, вивчаючи ситуацію безпосередньо на місці. Так, є певний ризик, але кожен оцінює для себе, знаходячись в тій ситуації, в якій він опинився.
Ну і разом з тим, що зараз відбувається в лавах Збройних сил країни-окупанта, тому що голова Херс... виконувач обов'язків голови Херсонської обласної державної адміністрації Дмитро Бутрій повідомляв, що окупанти ходять по будинках і перевдягаються в цивільне для того, щоб втекти.
Так, морально-психологічний дух того війська дійсно дуже низький. В них є певна паніка у розуміння того, що ми отримуємо підтримку західних партнерів і маємо потужну зброю вже. Розуміння того, що наша справа права, і ми будемо рушити в східному напрямку обов'язково. Вони вже давно вишукують способи вшитися звідти, але маємо інформацію про так звані заградзагони, які не дозволяють їм цього, тому вони, напевно, вишукують вже і такий спосіб через цивільний одяг і розчинення в натовпі людей намагатися повернутися додому.
Вибачте, а де стоять ці е, загони, які зупиняють е, тих, хто хоче з росіян втекти з поля бою?
Ми маємо інформацію, що вони існують і не дають змоги уходити тим, хто намагається звідти, але місце розташування не розкриваємо.
Ага, гаразд.
Угу, зрозуміло. Так, я хотіла повернутися до історії про те, що ми говоримо зараз про ситуацію з півднем, і ви говорите про те, що варто ризикувати і виїжджати. Але в цілому ми не можемо прорахувати жодним чином дії ворога. Правильно, пані Наталія? Чи є певна тактика, як вони нищать цивільну інфраструктуру саме на півдні?
Називати це тактикою, напевно, буде неправильно. Є е, намагання знищити максимум, максимум того, що не може бути завойовано. Я б так це оцінила.
Ну просто дивіться, от припущення щодо загибелі навіть пана Вадатурського, який просто на Миколаївщині зробив надзвичайно багато для людей. Чи це було конкретне влучання? Мені цікаві такі моменти. Тобто реально це якісь координати здають місцеві, можливо, за вашим припущенням, де знаходяться окремі частини будинка, куди влучати, щоб, так би мовити, підривати і становище в області тих людей, на яких ця область опирається.
По-перше, я хочу зауважити, що по цьому факту розпочате слідство і, відповідно, всі деталі розголошувати неможливо, тому що це заборонено нормами права.
Угу.
А те, що влучання відбувається в якесь конкретне місце, ми маємо факти, на жаль, затримання людей, які передають координати, так звані коригувальники, які працюють на, співпрацюють з ворожою стороною, працюють на ворога і передають цю інформацію, але спецслужбами проводяться контрдиверсійні заходи і виявляються такі люди. Але в той же час слід розуміти, що, наприклад, обстріл таким озброєнням, як реактивні системи залпового вогню і те саме С триста з великою потужністю і масштабом ураження, вони можуть бути як прицільні, так і віялові, такі, як останнім часом по Миколаєву б'ють, просто вкриваючи житлові райони. Тому давайте дочекаємось висновків слідства і тоді зможемо говорити
Звичайно, але дякуємо за інформацію, якою ви змогли з нами поділитися.
на підставах.
Наталія Гуменюк, начальниця була об'єднаного командування «Південь», з нами на зв'язку.